Привіт, кошнята! Ви на каналі The Candy Cherry. І сьогодні я буду грати в Roblox і гру таку, там, де ми стаємо цунамі, такими типу хвилями. О, дивіться, мала цунамі, я тільки що була ще менше. <laughs> Я тут трохи повчилась була, як це грати. Ну, тут доволі легко йти до, наприклад, до якогось, приклад, десятитисячного, більше навіть тисячного. І дуже багато у морі дають, до речі. Ось тут коли ходиш, тут багато десяток. Ось тако, бачите, я ж 30-го. Прикольна гра для тих, хто любить. Ой-ой-ой, головне цунамі. Для тих, хто любить, типу, тако збирати, таке щось довго, таке щось робити, то гра для вас, коротше. Так, я же з 100-го левела, ну, чи як то. І, до речі, може тут машини поїздати. Оп. Отут можна поз'їдати щось. Давайте роздивимось цунамі, ну, виглядає більш як желейка якась, коротше. Як желейка виглядає. Так. А отут я можу щось з'їсти? Отак можу. <laughs> Тут машини якісь. То я думала, що машинки, типу. Ой, в мене тільки що влізлось цунамі, а в це краще не влізатися. Так, тут ще дуже прикольно, потім будинки будуть багато давати, напевно. Ну, але ще є недостатньо для будинків тут. Під'їла всього такого. Ялинки тут треба можна. О, я же найвище цунамі. Саме велике цунамі, коротше, тут. Може тут цього цунамі з'їсти? Так, а це за 3000. Угу. Я ж 2000, уявляєте? Я тоді тільки до одної дійшла, а тепер до двох доходжу. А корабель не можу? Ні, не можу. О, все, я чи. Ось такого. Я вроді би тепер можу якісь будинки їсти, чи. О, та, я зможу дещо вже їсти. Ось тут. Я же сьомого тисячу сім. Я саме велике цунамі, тому не треба боятись тут. <laughs> Бо я можу з'їсти, якщо в мене влізатись.
Так, тут ось цей, типу, який був самий великий спочатку. Він тільки тисяч, з тисячного, а я же 11 тисяч. Маю тут. Скоро зараз буде 12 тисяч. Я колись думав, це складно, вирости це легко. Головне швидко вирости, щоб тебе не поз'їдали. Та що, чого вони поз'їдали чи що? Тож там за пару тисяч тільки. Ого, місто таке маленьке тут виглядає. Оце я дуже чекаю. Чи ні, я вже можу з'їсти. О, все. Головне, щоб тут ніхто мене не з'їв. <laughs> Так, а оці я будинки поки що ще не можу. А оцей можу. А ні, не можу. Просто, типу, інший хтось. О, човен бачу. А ні, він за декілька тисяч. А оці я можу, вроді би. Та я можу. І ось цей можу. О, бачите, в океані дуже багато дають. Вже 4. Ого. За 40-й. Я постараюсь до типу сотого дойти. Я ж, напевно, там будинки. Стоп, я можу будинки ж ці їсти. Великі, вроді би. А ні, то за 50. А оці я можу з легкістю. Так. Але це, типу, якийсь віп. Віп я купляти не буду, бо все одно гра не дуже, типу, ну, краще Adopt, типу. Ну, для мене краще Adopt, може, комусь більше подобається ця гра. Так, я хочу оцього, який він з'їдав два рази вже. З'їсти хочу. Давай, доганяйся. Оп, все. Буде знати, як їсти ось цих маленьких цунамі. О, тут можу щось поз'їдати. Я майже сотого рівня. Типу, майже, типу, 1100-го. А маяк я можу з'їсти? Ні, не можу з'їсти. Дивіться, ось тут збоку є така, типу, можна подивитися, типу, найбільші. Я, коротше, тут взагалі найбільше, найбільше.
Мені здається, що мене довго будуть доганяти інші цунамі. Все, я сотого, ура! Ось тут можу щось. А оце отой ходить такий ображений, що в нього його з'їли. Я більше його їсти буду. <laughs> Та, цього разу добре. Трохи добре. Так, ось цього човна я збираю вже давним-давно з'їсти, не з'їла. О, ще човни появились. І ще. Та я так скоро, якщо буду по океану ходити, то я так скоро 200 дозбираю. О, дивіться, яке місто, а яка я ось тут. Я постараюся з'їсти оцей будинок великий. Стоп, його ж хтось з'їв? А ні. Привиділось. А ні, це не той будинок. Був більший. А де він? Десь тут був. Може, якщо так зменшитись? Так, треба зменшитись, побачити. Ого, я ж 200 тисяч level. Ото багато. Мені здається, що ну, для тих, хто тут довго грає, це не багато, а для мене це дуже багато, бо я тільки два рази програвала за відео. Стоп. А, точно, я можу ще той великий будинок з'їсти. Чи я його тільки що з'їла? Я не зрозуміла щось. Тут якісь є. Так, ну тепер я пробую до 300 дойти. Мені здається, що якщо я зараз до океану піду туди, то я ще назбираю. Оп. Оп. Оцей ще, ось цей. Ой, я майже вже того. О, цей великий. Це, напевно. Так, це, напевно, цей був. Чи ні, це не він. Це не цей. Так. А вот, це, напевно, цей. А ні, не цей. А може і цей. Стоп, я же 30-го? Ой, блін, я його не побачила тут цього. А ні, він тут і вроді би є. Дивно.
Так, мені якусь, типу, тут штуку дали. Типу, ось тут якась штука. Коротше, закрию. Тут можна, типу, швидкість включити. Коротше, я постараюсь до тисячного, типу, дойти ось тако. І я закінчу відео, коли до тисячного дойду. Бо трохи довго, напевно, буде. Мене же, напевно, ніхто тут не пережене. Бо тут самий великий, це ось цей, який мене з'їдав, в нього тільки 1000. Так. Ось такі великі, напевно, цунамі десь і існують, <laughs> як в Roblox. Так, ось сюди. Сюди. Так, тут що ж, немає будинків? А, ні, є один. Я же 500-го. Це правда, що цунамі їдять все на своїй дорозі. <laughs> А там хтось з 2000. Стоп, я. Ні, ні, не з'їла. Мені здається, що мене більше ніхто зараз на цій карті не дожене, хіба що якийсь такий, який купляє, типу, за робокси, типу, пришвидшення чи що то. Чи то не можеш купити, я не знаю, що там можна купити. Так. Мені здається, я зараз десь за 5 хвилин точно збираю десь. Бо я 100, ну, тисяч збираю десь за одну хвилину менше, ну, може. Ну, може, за дві. О, ось тако гарно видно. Ой, а, я з'їла. Ну так завертається якось смішно. Так, якого я ж там? Я же 600-го. Ого. І так близько виглядає. Просто я, типу, зробила так, щоб було видно, типу, все. Так. Оп. Оп, щось кораблів я давно не бачила. Їх що, вже поз'їдали? Чи що?
Ось сюди, може, зараз кораблі якраз зустріну. А так виглядає, ніби я цими кидаюся, а то, типу, я їм таку. Оп, 10, 10, 10, 10. Тут, типу, дуже добре назбирати, бо, а я ж як говорила, напевно. Бо в океані куча всього. О, корабель! За який дуже багато дають. Давайте подивимось, скільки в мене зараз. 672. І коли я з'їм корабель, 680. Уявляєте, скільки багато дають тисяч? Якщо таких декілька з'їсти. І ще тут цих маленьких. Скільки буде? Ого, же до цього дійшло. Ой, тут така тінь, чи це від будинка? Це, напевно, від будинка. Я думала, це від мене така тінь. Так. О, ось це я з'їм. І ось це. Стоп, це була велика, типу, от той будинок той, типу, великий був, так? Ну, напевно. Так, ну, ще ось тут. Так, тепер якого я рівня? Я ж майже 800, мені ще лишилось 200 тисяч майже. І я буду тисячного. Чи як то? А, я буду мільйон, типу, рівня. Типу, напевно, мільйон. Так, ого. Знову, цей він навіть до ось такого хоч би до сотого не дійшов. Я його не чіпати не буду. Хай тут собі. Я його чомусь не бачу. Так. А, тут збоку можна дивитись, можна ось тако не відшуркувати. Так. О, тут кристалики. А оцей дуже прикольне. Дуже багато дає. Та я майже тисячного, дивіться. Ось там збоку, зараз покажу ось тако, щоб вам було краще видно. Ось. Мені здається, що мало хто так далеко так може дойти. Бо це багато доволі. Пам'ятаєте, ми були ось такі, як, наприклад, менші за пальмочку цю, а тепер ми більші деколи за деякі будинки. Я більша за деякі будинки.
О, все, я 1 мільйон маю. Все, <laughs> в цій грі. Шкода, що не підписників 1 мільйон. Я б була дуже рада, а так, оце в цій грі. Давайте я ще трохи позбираю і закінчу відео. А як тут програти? Ніхто не знає, як тут програти. А як тут програти? Як вернутися назад? Тут що, не можеш? Треба, типу, може, ресетнутись можна. Ще трохи позбираю. Тут. Давайте ще по кораблям пройдемося і, ну, навколо карти пройдемо, і я вже зрозуміла, то, напевно, треба ресетнутись. Так, тут нічого. О, ось тако дуже гарно видно. Що тут я їм? Бо так з висоти взагалі нічого не видно. Так. А де кораблі? Вони що, ще не заспавнились? Вони що, так довго заспавнюються? Ну, шкода тоді, що вони так довго заспавнюються. А ні, є корабель. Цікаво, що дадуть мені за цих кораблів. Мені здається, що там цифра не поміняється. Бо то, типу, так і мільйон. А мільйон це багато. Так. О, у мене мільйон і 1 тисяча. Типу, одна з 100 тисяч, типу, напевно. Якщо я не помиляюся. Ну, вроді би так було, що тут на сервері, типу, хтось більший був і мене з'їв. Був би такий дуже радий. <laughs> А так придеться ресетитись. Так, ресетаюсь. Ресет. Все. Я це все вже профукала, <laughs> коротше, можна сказати. Давайте тут ще подивимось, типу, скіни є якісь. Ну, коротше, не забувайте ставити лайки і підписуватись на мене, на Simu Games і на Cherry Games. І про дзвіночок не забувайте. Всім па-па!